Якщо Саудівська Аравія може наростити видобуток нафти практично миттєво, і вона не має обмежень у виведенні нафти на ринок, бо відстань від місць видобутку до морських терміналів незначна, а потужності набагато перевищують поточні обсяги експорту, то в Росії ситуація геть інша. З одного боку, не найсприятливіші для інтенсивного буріння сезонні умови навесні влітку. З іншого, викачану нафту потрібно ще комусь продати, що не так легко зробити, враховуючи санкційні обмеження. До слова, станом на початок травня загальна кількість санкцій проти Росії за війну в Україні досягла двадцяти дев'яти тисяч. Повертаючись до нафти. Все це вилилося в те, що Росія, видобуваючи майже рівну із саудитами кількість нафти, отримала удвічі меншу квоту у прирості видобутку – сімдесят вісім тисяч проти ста шістдесяти семи тисяч барелів на добу. При цьому у прогнозі Мінфіну, про який я вже згадувала, тепер закладена вартість російської нафти у п'ятдесят шість доларів за барель. Хоча при затвердженні бюджету восени минулого року Кремль оптимістично вписував ціну у сімдесят доларів, прогнозуючи максимальне падіння до шістдесяти. А тут саудити ще нічого не почали, а лише офіційно попередили, а нафта вже почала свій плавний політ вниз.